Доброго дня! Знімаю відео роботи вашої приставки і запуск ігор. PlayStation два також ігри встановив, ті, що ви просили, Need for Speed. Щоб їх запускати, вам потрібно буде заходити в цього пользователя, а потім можете переключатись на свої. Якщо ви будете на PlayStation три ігри грати, то можна не заходити в то. Потім активуєте прошивку H E N. Нажимаєте крестик, це декілька секунд. Іноді може попросити під'єднати для інтернету, до інтернету, щоб налаштувати час. Ну, воно покаже. Тобто тут в настройках, настройка сеті, під'єднатись. Ну, нічого складного нема. Головне, коли під'єднуєтесь до інтернету, якщо буде пропонувати оновити систему, цього не робіть. Ось настройка дати і часу. Все. Прошивку ми активували. PlayStation два у вас тут. Need for Speed Underground два, Need for Speed Most Wanted. Нажимаємо крестик. Потім інтернет можна від'єднати, якщо ці ігри спитають налаштування часу. До речі, в PlayStation два, коли заходите, завантажується якби інша приставка, скажімо так, джойстик вимикається. Коли вже буде завантажуватись гра, джойстик потрібно ще раз включити. Те ж саме происходить, коли ви виходите з гри.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed.
Ну, ось, все працює. Вийти з гри, зажимаємо і вибираємо вийти з гри. Після виходу з ігор PlayStation два обов'язково треба знову вмикати прошивку H E N. Активувати. З PlayStation три нам не потрібно, просто виходите і обираєте іншу гру. Активуємо прошивку H E N. В Multiman заходимо і там обираємо PlayStation три ігри.
Емулює встановку диска у привод. Ігор PlayStation три вийшло десь дев'яносто п'ять, ігри, всі ігри Sega також і Dendy. Ну, Need for Speed. Ігор багато вийшло. Багато хітових ігор. Ну, ось, наприклад, ігру. Нажимаємо крестик. Ігра завантажується, в меню з'явиться диск з ігрою. До речі, ігри Dendy Sega, як шукати в папках, я вам дам відео є. Ось це Dendy, це Sega емулятори. Так, диск у нас завантажився. Ось Army of Two. Нажимаємо крестик. Коли ви виходите з ігор PlayStation три, активувати Hen вже не потрібно. А, ну ось пропонує оновлення для гри, тому що інтернет я не від'єднав від приставки. Зажимаю кнопку P S, вийти, так, вийти. І можна далі обирати ігри, які ви бажаєте. Ну, можна зараз активована прошивка, можна обрати Need for Speed Underground два. Все, ігра завантажується. Приємної гри, сьогодні поїде.